У світі існують три Пасхи та три церкви, але шлях до Бога один це Христос і у Бога, одна це Ісус, Божа святиня, Син Божий, розп'ятий замість нас за наші гріхи, що зійшов у пекло замість нас і воскрес із мертвих для нашого виправдання. Віруючи в нього, ми маємо прощення гріхів і життя вічне. Це і є християнський Великдень. Єврейський Великдень це була жертва тварин, що захищала від губителя і вихід з єгипетського рабства. Язиснівська Пасха це поклоніння Богу родючості у вигляді поїдання Пасхи в образі чоловічого статевого органу, тобто поєднання з бісами. Суть християнського Великодня це внутрішня чистота та приход до досконалості. Потрібно присвятити своє життя Богові та жити за Словом Божим. Справжній сенс Великодня це досконалість людини. Ісус Христос однією своєю жертвою зробив досконалими освітлюваних людей, у яких Слово Боже записано в серці та розумі. Потрібно стати частиною живої церкви. Щодня вивчати та застосовувати Слово Боже у своєму житті. Тоді воно прописується в серці і в розумі, і людина повністю поєднується з Богом, стає досконалою.